З вами все гаразд? – Спина болить, так? Швидку, хто викликав швидку? Зараз, зараз. Тримайтеся. Але, доброго дня. Це вас турбують з поліції. У нас тут серйозна ДТП, Нова прилука. Нам потрібна швидка допомога. Негайно. Витягуйте. Давайте я допоможу. обережно. береже, підтримую, давайте. давайте, давайте. Бережно, бережно. Тримую, давайте, давайте. Давайте. Питявайте чоловіка сюди. Ще на носилки підтягуйте, хлопці. Підтягуйте бы сюди. Давайте, давайте, мы держим носилки. Давайте ворот, давай, давай, сюда. Давай, давай, давай. Все, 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 давайте не сам носилками, давайте. Термаем чоловіка. Тримаємо чоловіка. Держимо. Держим, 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 держим.